Доброго ранку всім. Отже, сьогодні я буду пасинкувати свої помідори. Це у мене високорослі рожеві. І <laughs> це вперше, але роблю це вже дубль два. Але я їх не лише пасинкую, а й відразу обробляю ось цим розчином. Це звичайна вода. І додаю сюди звичайну зеленку. Воно, і я вся красуня зелена. Дуже добре, якби сюди таблетку трихополу. Тоді зеленки треба набагато менше. А так роблю, щоб був ось такий, ось такого кольору. Бачите. Опіку ніякого не буде, шкоди ніякої не буде, а користь буде воно відразу, як присуше ранку. Роблю це лише ножицями, бо якщо листя ось тут почати навіть зранку відчіпувати, відривати, тоді можна завдати шкоди самому стеблу. Я ось так прям під самий, під саме стебло. А, це берізка. Відрізаю і відрізаю усе, що торкається землі. Ось ця вже, бачите, вона вже не буде торкатись. Тут прибираю, вищіпую лише пасинки. Що я там знімаю? Сонце світить, я нічого не бачу. Аж ось, ось це у мене буде одне стебло, це інше. Так, зараз поприбираю усі пасинки, листя залишаю, воно теж буде продовжувати виконувати свою справу. <coughs> Але пасинки, а, чуть не забулась отакої. І відразу все це добре оприскую ось цим розчином. Тоді я спокійна, що нічого в стебло не потрапить.
Але ось ці всі пасинки, листя, пасинки, я ні в коїм разі не викидаю. Я їх збираю у відро, а потім замачую, роблю, як траву ми замачуємо. Одну третину е, цих пасинків заливаю водою, і воно настаюється так само, як і трава. Для чого це? У помідор, у ботві є дуже багато солонину. І от коли ось цей розчин вже у мене готовий, я розводю так само, як і трав'яний, один до десяти, і добре оприскую, усе оприскую. Воно дуже добре від гусені, щоб не заводилось у помідорах, не їло їх. Е, також огірки, е, моркву прям проливаю зверху. Е, це від морквяної мухи. Коротше кажучи, шкідники, багато шкідників дуже не люблять солонин. Так, ще що хотіла сказати, чому саме я мульчую соломою, бо у мене її забагато. Ми завжди купляли солому для своїх козочок та привезли озиму, а воно, воно, бачите, яка велика дібела. І кози навіть не торкнулись її. І ще що хотіла сказати. Ось цей буряк, котрий я висадила. Так, цей рік я зробила велику помилку. Коли помідори ростуть у рівчаках, то його дуже незручно обробляти. Хоча поміж помідорами, от якщо не в рівчаках, а так на рівній ділянці, тоді я трохи відступала більше, між помідорами робила відстань. І цей буряк у мене геть ніхто не торкався, ніяка блошка, ніхто. Отже, з помідорами майже все показала. Так само я роблю і на низькорослих, тому туди вже не буду йти. Ну, на низькорослих, ну да, так само, щоб аби не торкалось листя землі. <coughs> Ну, а завтра вже, мабуть, почну. Ми вже пустили на сітку наші огірки, а вони понапускали воно скільки і туди, і сюди. Отже, завтра буду формувати, мабуть, огірки. Ну, а поки що все. Воно навіть... Ой, ні, тут немає, там десь я бачила, огірочки позав'язувались. Та, на жаль, мені здається, їх доведеться прибрати поки що. Ну, а поки що все. Усім всього самого найкращого. Сподіваюсь, комусь та це знадобиться. А поки до побачення.